Мураєв. Бачив твої. Цікаво було. Дивився твоє звернення до української армії. Відповідь від української армії буде дуже коротка, але змістовна. Іди нахуй. Якщо ти думаєш, що повторюючи своїх кумирів, це Хуйла, там, Медведчука, Яника і прочу поїботу, ти думаєш, що це для людей, які не всі з 14-го воюють, але з 22-го, а дехто з 14-го року, хто був на Майдані, на Майданах по всій країні. Ти думаєш, що для них має значення хоч якесь те, що ти там пізданув оту хуйню ту. Беріть владу в свої руки. Дорогенький, розумієш, влада, по суті справи, і так в наших руках. От серйозно. І єдине, що нам заважає, це, по-перше, ти і такі, як ти, піздюки. А по-друге, це хуйло і взагалі сам факт існування цієї Російської Федерації, Московії їбаної, яка лізе, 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 лізе всюди. І з такими припіздосами, як ти. Ти таке ж саме хуйло, але просто такого, знаєш, ну геть, геть маленького такого, от як моя трубочка. Люлька моя така маленька. От ти такого самого рівня маленьке хуйло, і, ну, серйозно, от не зрозуміло, на що ти розраховуєш? Тобі гроші заплатили. Ну, окей, що робити? Ти на щось розраховуєш? От серйозно, ти на щось розраховуєш? Ти розраховуєш, що Росія переможе, ти повернешся сюди, будеш тут володарем якимось там, губернатором провінції чи що? Як це? Гауляйтером. Тисяча хуйов тобі в сраку, рідненький. Ти єдине, про що маєш зараз думати і чи маєш бути обтяжений, це тим, щоб до тебе не приїхали зненацька. Розумієш, 100 років тому твоя улюблена Російська Федерація дуже так зухвало і, ну, ефективно, я не можу з цим не погодитися, досить ефективно.